Я говорю правду з любов'ю і впевненістю.
Привіт! На зв'язку Джейн, і сьогодні пропоную попрацювати над твоєю Вішудха чакрою.
Я висловлюю свої емоції без страху та сорому. Я відкрию промовляю несу світло, мир і зцілення.
Сядь або ляж зручно, так, щоб твоє тіло знайшло опору.
Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Я вірю, що заряджаю свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою.
Заплющ очі, якщо ти ще цього не зробила,
І простір, я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої
і почни дихати глибоко.
слова, які я промовляю, несу світло, мир і Мій голос важливий.
М'яко вдихай через ніс
Я заслуговую на почуту. Я вірю, що заряджаю свої
і повільно видихай через рот.
Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю.
Вдих, і ти відчуваєш, як повітря входить у тебе, наповнюючи спокоєм.
Я використовую його з мудрістю. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую на почуту.
Видих, і ти дозволяєш всьому непотрібному наразі відійти від тебе.
Я вірю, що заряджаю свої повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю. Я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоції без страху та сорому. Я вірю, що Слова, які я промовляю, несуть світло, мир і зцілення.
Ще один вдих
Я говорю правду з любов'ю і впевненістю.
і видих.
Я заслуговую на почуту. Я вірю, що заряджаю свої думки та почуття. Я слухаю інших з
Дозволь собі бути тут і зараз, у цьому просторі, у цьому тілі,
Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю. Я легко висловлюю свої емоції без страху та сорому. Спілкування. Слова, які я промовляю, несуть світло, мир і зцілення.
у цій миті.
Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую на почуту. Я вірю, що заряджаю свої
Відчуй своє тіло,
Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю.
ноги, що торкаються підлоги або ліжка,
Свої емоції без страху та сорому. Я відкрию
руки, що спокійно лежать.
і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий.
Відчуй, як дихання поволі заспокоюється,
Повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке
як твоя свідомість м'яко занурюється всередину.
Я говорю свої емоції без страху та сорому. Я відкрию почуття і вільно спілкування. Слова, які я промовляю, несуть світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую на почуту. Я вірю, що заряджаю свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю. Мій голос це дар, і я використовую його з мудрістю.
Тепер перенеси увагу в зону шиї.
Я говорю спілкування. Слова, які я промовляю, несуть світло, мир і зцілення.
Це і є твоя вішудха чакра, твоє джерело істини, простір слова, самовираження, голосу.
Я вірю, що заряджаю свої Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю. Мій голос це дар, я легко висловлюю свої емоції без страху. Я відкрию почуття і вільно спілкування. Слова, які я промовляю, несуть світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос
Просто побудь із тією частиною тіла.
Я слухаю інших з відкритістю і повагою.
Відчуй її, чи комфортно тобі тут, чи є тиск, тепло, може холод або порожнеча.
Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, Я легко висловлюю свої емоції без страху та сорому. Слова, які я промовляю, несуть світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Я вірю, що заряджаю свої думки та і повагою. Моя мова чиста, ясна і
Без оцінки, лише спостереження.
Я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоції без страху та сорому. Я відкрию почуття і вільно спілкування. Слова, які я промовляю, несуть світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую на почуту. Я вірю, що заряджаю свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, в кожному слові, яке промовляю.
Почни дихати через горло.
Мій голос
Уяви, що ти вдихаєш саме цією зоною.
чиста і вільно спілкування. Слова, які я промовляю, несуть світло, мир і зцілення.
Вдих, і увага проходить через горло.
Я вірю, що заряджаю свої думки та інших з відкритістю і повагою.
Видих, і увага м'яко виходить через ту ж саму точку.
Я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоції без
Продовжуй дихати так ще кілька циклів.
зцілення, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую на почуту. Я вірю, що заряджаю свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю. Мій голос це дар, і я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоції без страху та сорому. Я відкрию почуття і вільно спілкування. Слова, які я промовляю, несуть світло, мир і зцілення. Я говорю правду з
Тепер уяви, що зону навколо горла огортає легкий туман. Цей туман – це старі мовчання, страхи, невисловлені слова, напруга, негатив, який накопичився у часі. Уявляй, як з кожним твоїм диханням горло стає прозорішим, чистішим, вільнішим. З кожним видихом туман поволі розсіюється. Вдих, і ти приймаєш нову ясність. Видих, і ти відпускаєш все, що тобі більше не служить. Ти відпускаєш сумніви, страх, сором. Зроби ще кілька циклів очищення у своєму темпі, у тиші. Коли все зайве розчинено, ти бачиш, як у самому центрі горла розквітає світло. Воно м'яке, чисте, кольору небес. Воно пульсує у ритмі твого дихання. З кожним твоїм вдихом блакитний промінь розширюється, а з кожним твоїм видихом стає м'якшим і глибшим. Це світло, мов спокійна вода. Вона чиста, глибока. Вона огортає твоє горло, плечі, шию, ключиці і підіймається наверх, огортаючи твій рот, язик. Вона несе спокій, рівновагу і чистоту. Ти розумієш, що це простір твоєї істини, це простір ясного голосу, що звучить.
промовляю. Мій голос — це дар, і я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоційні
Повторюй за мною подумки або вголос.
Слова, які промовляю, світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю.
Я відкрита до істини.
Я вірю, що за межами свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна.
Я вільно виражаю свої думки.
Мій голос — це дар, і я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоційні страхи та сумніви. Я відкрита чесно і гармонійно спілкування.
Мій голос – це інструмент світла.
Слова, які я промовляю, це світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую бути почутою. Я вірю, що за межами свої думки та почуття.
Я слухаю з повагою.
Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю. Мій голос — це дар, і я використовую його з мудрістю.
Я говорю з любов'ю.
Я легко висловлюю свої емоційні страхи та сумніви. Я відкрита до чесного і гармонійного спілкування. Слова, які я промовляю, це світло, мир і зцілення.
Я дозволяю собі бути почутою.
Почутою. Я вірю, що за межами свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна.
Я творю простір чесного і ніжного діалогу.
Я легко висловлюю свої емоційні страхи та сумніви. Я відкрита до чесного і гармонійного спілкування. Слова, які я промовляю, це світло, мир і зцілення.
Відчувай, як ті слова відлунюють всередині,
Я заслуговую бути почутою. Я вірю, що за межами свої думки та почуття.
як вони зміцнюють світло у твоїй горловій чакрі.
Собою в кожному слові, яке промовляю. Мій голос — це дар, і я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоційні страхи та сумніви. Я відкрита до чесного і гармонійного спілкування.
Трохи побудь в цьому відчутті.
Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую бути почутою. Я вірю, що за межами свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю. Мій голос — це дар, і я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоційні страхи та сумніви. Я відкрита до чесного і гармонійного спілкування. Слова, які я промовляю, це світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую бути почутою. Я вірю, що за межами свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю. Мій голос — це дар, і я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоційні страхи та сумніви. Я відкрита до чесного і гармонійного спілкування. Слова, які я промовляю, це світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую бути почутою. Я вірю, що за межами свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю. Мій голос — це дар, і я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоційні страхи та сумніви. Я відкрита до чесного і гармонійного спілкування. Слова, які я промовляю, це світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую бути почутою. Я вірю, що за межами свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю. Мій голос — це дар.
Зараз почни повертати увагу до свого фізичного тіла.
Слова, які я промовляю, це світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю.
Відчуй, як ти дихаєш.
Я вірю, що за межами свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке Я легко висловлюю свої емоційні страхи та сумніви.
Відчуй свої пальці рук, пальці ніг,
Слова, які я промовляю, це світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю.
спину,
Мій голос важливий. Я заслуговую бути почутою. Я вірю, що за межами свої думки та почуття.
обличчя.
Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю.
Повернись у простір довкола.
Мій голос — це дар, і я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоційні страхи та сумніви. Я відкрита до чесного
Можеш зробити глибокий вдих через ніс
і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую бути почутою.
і видих з вдячністю.
Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові,
І коли ти будеш повністю готова, повільно відкривай очі.
Я легко висловлюю свої емоційні страхи Слова, які я промовляю, це світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую бути почутою. Я вірю, що за межами свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю. Мій голос — це дар, і я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоційні страхи та сумніви. Я відкрита до чесного і гармонійного спілкування. Слова, які я промовляю, це світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую бути почутою. Я вірю, що за межами свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке промовляю. Мій голос — це дар, і я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоційні страхи та сумніви. Я відкрита до чесного і гармонійного спілкування. Слова, які я промовляю, це світло, мир і зцілення. Я говорю правду з любов'ю і впевненістю. Мій голос важливий. Я заслуговую бути почутою. Я вірю, що за межами свої думки та почуття. Я слухаю інших з відкритістю і повагою. Моя мова чиста, ясна і натхненна. Я дозволяю собі бути собою в кожному слові, яке Мій голос — це дар, і я використовую його з мудрістю. Я легко висловлюю свої емоції без страху та сорому. Я відкрита до чесного і гармонійного спілкування. Слова, які я промовляю, несуть світло, мир і зцілення.